Відео ми прикріпимо пістолет до нашого гравця. Нажимаємо додати подію, гравець <clears throat> і при створенні. Додати, додаємо дію при створенні о, пістолет. А, ні, гравець. А, а ні. А, все-таки пістолет. Спочатку нам взагалі потрібно для пістолету. Ось наш пістолет. Для пістолету додати а, поведінки, додати нову поведінку прикріплення. Закриваємо. Далі аркуш подій. При створенні додати дію, а, пістолет, прикріпити до об'єкта, вибираємо гравця, отут залишаємо ні, отут, отут повинно бути прапорець, тут, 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 а тут не потрібно. Ось так от у вас повинно бути. Готово. І тепер пістолет буде прикріплюватися. Він повинен прикріплюватись, але чогось не прикріплюється. Там ще потрібно додати дію, гравець, створити інший об'єкт, вибираємо пістолет, шар, на якому у вас пістолет ви хочете, і залишайте все як є. Готово. Ось створився пістолет. Але він створився, але оцей він прикріпився до. Все-таки він прикріпився до персонажа, але він не ви, ви, я його не туди поклав. Тому мені його треба на самому рівні прикріпити так до персонажа. А ось це можна видалити. Ось ми ходимо і разом з пістолетом рухаємось. Треба ось так от поближче підсунути його і зменшити.
Все, тепер ми прикріпили пістолет до нашого персонажа. Ось він ходить. В наступному відео ми зробимо, щоб пістолет стріляв. А в цьому ми- відео я вже не встигну. Тому всім до побачення, підписуйтесь і ставте лайки.